Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Вітаю вас на новому уроці. Сьогодні ми з вами вивчимо нову тему, яка називається словосполучення. Ми розглянемо, що таке словосполучення, чим воно відрізняється від слова та речення, які бувають типи словосполучень, а також що не є словосполученням. Тож сідайте зручненько, готуйтеся слухати, тому що ми починаємо. Словосполучення – це поєднання двох і більше повнозначних слів, одне з яких головне, а інше залежне. Давайте розбиратися, яке це головне, а яке ж залежне. Головне – це слово, від якого ми ставимо запитання. А залежне – це слово, до якого ми ставимо запитання, тобто слово, що відповідатиме на питання. Наприклад, словосполучення «сонячний день». День який? Сонячний. Головне слово «день», залежне «сонячний». Зоряна ніч. Ніч яка? Зоряна. Отже, головне слово ніч, залежне зоряна. Васильків рюкзак. Рюкзак чий? Васильків. Головне слово рюкзак, залежне Васильків. І останнє, що ми розглянемо, пухнастий кіт. Кіт який? Пухнастий. Головне слово кіт, залежне пухнастий. Словосполучення не можна ототожнювати ні зі словом, ні з реченням. А щоб ви це запам'ятали, давайте розглянемо ознаки словосполучень. Перше. Словосполучення складається з двох чи кількох повнозначних слів. Друге. Словосполучення називає предмет, дію чи їх ознаку. Третє. Словосполучення виступає елементом речення. Тобто воно не існує само по собі, воно існує в реченні. Четверта ознака. Словосполучення позбавлене завершеного інтонаційного оформлення. І п'яте. Словосполучення не є самостійною мовною одиницею. А зараз ми з вами розглянемо, чим же ж словосполучення відрізняється від слова та від речення.
Почнемо із того, чим словосполучення відрізняється від слова. На відміну від слова, словосполучення точніше називає предмет, ознаку, дію чи явище. Давайте розглянемо на прикладі. Слово «дуб» та словосполучення «кремезний дуб». У словосполученні предмет охарактеризовано точніше. Ми вже розуміємо, про який саме дуб іде мова. А в слово просто назвало предмет. Чим словосполучення відрізняється від речення? Виявляється, тут усе дуже просто. Словосполучення не виражає завершеної думки. Цікаво, як це? Давайте розглянемо на прикладі. Речення. Рудий кіт спить на сонці. І словосполучення «рудий кіт». У реченні думка завершена і нам все зрозуміло. А словосполучення просто охарактеризувало кота. А зараз давайте розглянемо, які ж бувають типи словосполучень. В українській мові виділяють два типи – це поширені та непоширені словосполучення. Непоширені словосполучення – це словосполучення, що складаються лише із двох повнозначних слів, одне із яких головне, а інше залежне. Запам'ятайте, лише з двох. Наприклад, пухнасті улюбленці, купити молоко, дивитися на кота. А поширені словосполучення – це словосполучення, які складаються із трьох і більше повнозначних слів. Тут усе дуже просто. Наприклад, двоє милих кошенят. Це словосполучення складне, тому воно поширене. Тварина з сірими очима. Теж словосполучення поширене, тому що складається із трьох слів. Букет польових квітів. Поширене словосполучення, що складається із трьох слів. Нумо практикувати. Я пропоную вам виконати вправу. Вам необхідно визначити поширені та непоширені словосполучення. Напишіть словосполучення у дві колонки, де перша – це поширені словосполучення, а друга – непоширені. Можете писати їх мені у коментарі, а я перевірю. Дітки, а тепер перевірте, як ви виконали завдання. Не бійтеся допускати помилок. Це добре, адже ви вчитеся. А зараз я хочу розповісти вам, що не є словосполученням. Варто звернути увагу на те, що не всі поєднання двох слів є словосполученням. І нам з вами необхідно запам'ятати, що ж саме не є словосполученням.
Перше. Підмет із присудком. Адже таке поєднання – це вже речення. Наприклад, тварини бавляться. Тварини – хто підмет? Бавляться, що роблять присудок. Це підмет і присудок, а отже це речення. Друге. Іменник чи займенник із прийменником. Загалом поєднання повнозначної частини мови із прийменником не називається словосполученням. Наприклад, біля кота. Біля – це прийменник, тому біля кота не словосполучення. А також словосполученням не можна називати однорідні члени речення. Наприклад, коти і собаки, великі і малі. Ці слова є однорідними членами речення. А ви пам'ятаєте, що у словосполученнях обов'язково має бути головне та залежне слово. А як же нам визначити, яке тут головне, а яке залежне? Хто головний – коти чи собаки? Великі чи малі? Тому ми вважаємо, що однорідні члени речення не належать до словосполучень. Запам'ятайте, у словосполученні завжди буде головне і залежне слово. А щоб перевірити, чи запам'ятали ви те, що ми тільки що розглянули, я пропоную вам виконати вправу. Вам необхідно знайти серед поданих словосполучень слів саме словосполучення, але пам'ятаючи правила, які ми розглянули. Прочитайте уважно, знайдіть, де словосполучення, а де просто поєднання слів, виконайте і не бійтеся писати мені у коментарях. Перевірили? Я впевнена, що ви виконали так само і не допустилися помилок. Якщо у вас виникли запитання, не бійтеся задавати їх мені в коментарях. Я відповім. А тепер давайте підсумуємо все те, що вивчили на сьогоднішньому уроці. Словосполучення – це поєднання двох і більше повнозначних слів, одне із яких головне, а інше залежне. Ви запам'ятали, що від головного слова ми ставимо запитання до залежного і таким чином бачимо, що це є словосполучення. Словосполучення бувають поширені та непоширені.
І ви запам'ятали, що поширені – це два і більше повнозначних слова. А також ми вивчили, що не належить до словосполучень. Перше – підмет із присудком, тому що це речення. Друге – іменник чи займенник із прийменником. Це просто поєднання слів, це не словосполучення. І третє – однорідні члени речення, тому що там немає головного чи залежного слова. Оце і все, що я хотіла розповісти сьогодні вам. На цьому наш урок закінчується. Я говорю вам дякую, що вчитесь разом зі мною і не забуваєте підписуватися на канал, щоб не загубити нові відео та продовжувати пізнавати українську мову у доступній формі. Я чекаю зустрічі на наступних нових уроках.